Доброго ранку. Ми прокинулись. Ну, ми. Зараз всіх розбужу. Велосипеди на ніч ми сковували цепами, тросиками і накрили. Я спала в цьому гамаку. Я думала, що мені буде холодніше. Якщо чесно, з вечора мені було холодно. Але за рахунок того, що в мене є тепленький андерквілт, то, в принципі, мені було нормально. Єдине, що зверху тут де сітка, я відчувала, що зверху йде холод, тому натягувала спальник гарно. Сонечко вже стало. О 7 ранку це тільки що били дзвони в церкві. От. Максим, доброго ранку.
Ну,
Ти теж чув, як він кричав вночі?
он бубнил в ночи.
Бубнел, он орал среди ночи. Я проснулась от того, що Саня орет среди ночи. Це ужас просто. Сонечко встало, ми теж встали. Водичка. Все прекрасно, все замечательно.
Я узнал кое-что более ужасное.
Что? <laughs> Что?
Что некто Лидия храпит сильнее, чем сам.
<laughs> Это была не я.
<laughs> Да.
Я тебя огорчу.
Я специально ночью встал, прошел туда, чтобы убедиться в этом.
Этого не может быть.
Записал видео.
<laughs>
Пошлялся у тентов, посветил фонариком. Говорит, она чутко спит. Ага.
Так это был фонарик, я думала, это луна светит.
Да. Ты в этот момент поняла, что хоть волновалась.
Кошмар. Ой, короче, не все розказала, опять включила. Саня якось там скліпає, смонтує. По поводу спати в гамаку. Короче, спині дуже зручно. Спать було, в принципі, удобно, но мене схопила судорога. І водночас судорога в гамаку, якщо ти починаєш розтирати ногу, то можна з нього звалитися. Як я не звалилася, я не знаю. Коротше, ну таке двояке в мене відчуття по поводу гамака. Поставили кип'ятити воду, бо я хочу кави.
На лето вообще.
Максим просушує тент палатки. Ну, у мене конденсата немає, все хорошо.
Для гамака на лето. Просто укрываться. Даже не залазить.
Сушити нічого не потрібно.
Не, у меня ж обычно есть спальник. Вот это.
Мошек зранку капець, вон на Сані сидять. У мене сів телефон 9%. Саня каже, давай ти зарядиш через мій телефон.
У меня 91%.
Ну, я фоточки делаю в пути и
Короче, для этого надо... У меня Type-C, у Лиды Type-C. Для этого надо кабель Type-C, Type-C. Но у меня USB, поэтому я переходник ставлю. USB Type-C.
И теперь два Type-C. Один втыкаю Лиды, в Лидин. Второй в мой.
Мошки, трындец. Не втикається.
Что-то не втыкается. А, так наоборот тогда. А, корпус снять. Или, может, вот так вот.
Ти опять той самий тичеш.
Тут тот самый? <laughs> Так. О. И
Що?
что-то у тебя он длинный.
Не виходить? Це ж треба.
Так, тогда я снимаю у себя, как его,
Не хочеш попшикати?
это вот так, а эту. И заряд пошел.
Отлично. Давай положим десь. Хай заряджається.
И это с любым телефоном. Получается, где заряда больше, тот и работает как пауэрбанк. Где заряда меньше, тот забирает себе.
Ну, коротше, телефон у мене зараз зарядиться. Варю собі кавусю.
Максим, ты пауэрбанк брал?
Да, таку велику чашку. Саня вже зварила.
Ну как?
Зараз покажу.
У тебя да.
Заряжается колонка еще.
Сані чашка поменше. Ну, а мені побольше. Ну, звісно, трошки переборщила, скривати не буду.
Нет, он уже дорого.
Вирішили спочатку трохи зібратися, тому що вітер такий наганяє якісь хмари. А потім вже будемо, ну, лишимо те, що потрібно просто для відпочинку, а спальники, гамаки і таке все зберемо. Макс просушує палатку, тому що в нього конденсат, а ось в гамаку конденсату не було. Це Макс читерить. Работає помпа. Що, улыбнитесь.
Не буду.
Що значить не буду? Дай я подивлюся, як ти тут спатуняв.
Хорошо я тут спатунял.
Хорошо ти тут спатуняв. Ізоляцію постелив, і самонадувний ковричок. Ну, коротше, все для комфорту. І з видом на річку.
Я должен отдохнуть, а не отбыть.
Що ти починаєш? Мені комфортно спалося. Хоча залякували, що я замерзну.
Нічого я не замерзла. Кава кавою, а снідати все ж таки щось треба. Поставила кипятити воду і зараз буду щось, телефони заряджаються один від одного. Получається, з цього ушло 8%, туди додавалося 4%. Ну, це коли останнього разу я дивилася. Брали з собою ось такі кашки. Пшенична з м'ясом, банош. Що там ще? Це все пшеничне. І овсянку брали. Типа снідати овсянку, не знаю, щось мені нічого, якщо чесно, я таке не люблю. Є якийсь іще супчик гороховий. Коротше, зараз щось запаримо, бо в нас є посуда, трамповські тарілочки. Вони зручні тим, що так складаються, але я вже в якомусь відео казала, що є звичайні судочки, ну, якогось там китайського бренду, також не смердять вони і так само складаються. Я квадратніше тоді взяла. Коротше, вода кип'ятиться, щось будемо запарювати і нямати. Висипала пакетики в тарілочки. Ну, воно виглядає як хлопушки і там якісь гранулки, ніби м'яско. Вода зараз закипить і залью. І ось так виходить така кашка. У нас здійнявся сильний вітер. Мабуть, дощ буде. Все захмарилося, сильний вітер, холодно. Я сижу в двох кофтах, в теплих штанах, в двох носках. Прийшла грітися до щепочниці. А як щепочниця українською мовою?
Так и будет.
Ні. Навірно, не знаю. Коротше, біля печки. <laughs> Грубки. Так воно гарно горить. Там водичка. Макс щось буде готовить, але не признається, що. Поки що я бачу, що кришить цибулю. Максим жарить сало. А вчора більше сала було.
Что-то другое было блюдо.
Ти ще не признаєшся, що ти будеш готувати?
Нет, конечно.
А я догадуюсь.
Ты.
Ти будеш суп готувати.
Ну, может быть.
Може бути. Скоро дізнаємось. Значить так, ми угадуємо, що Максим готує. Ну, я думаю, ми вгадали, що це суп. Зараз жариться сало з цибулькою. А отам я бачу, Максим криша ковбаски.
Охотничьи. Копченые.
А Саня нічого не робить, а тільки сидить і курить.
Я вон сложился.
Ужас.
За двоих сложился, между прочим.
2 місяці не курив і закурив.
Да.
Не стидно?
Ни капельки.
Ужас.
Якось треба на телефон сфоткати ще.
Нахрена.
Нічого, що камера включена? Ні, це треба зняти общим планом, наверное. Що я нічого не роблю.
А кашка варится.
<laughs> Горшочек не вари.
Это какой-то овощной суп получился.
Знаєш, як для...
Это каша.
Это получилась пасхальная кулебяка.
Яка каша, там крупин. А, да, сьогодні Великдень. І у нас ось такий обід.
Пасхальная кулебяка у нас.
Дим. Фу, в очі дим. Ой, блін.
Это оставлять при монтаже?
<laughs> Не знаю, там я стільки наговорила, що буде, віддати 10 серій. Ой, так гарненького диму немає.
А канал можно будет переименовать в «Заметки сумасшедшей».
Красота.
Да. О, наверное, надо подписать видео так.
Все сказали.
Все.
Молодці. Ось такий супчик приготував Максим.
Та-дам!
Виглядає апетитно.
Это мне.
Люблю дивитися, як хтось працює. Ну що, я на отдихі. Ну, коротше, ми досиділи, що почався дощ. Тент був натягнутий, бо я тут в гамаку спала. Поставили два велика. Хлопці сидять на підстілці, я на стульчику, як бідний родственник.
А дождь слабенький такой.
Ну да, только попугать, зараза.
Угу.
Попугал и все.
Да, то що, збираємося, їдемо?
Не.
А що таке?
Сейчас будем тут паковать все это. Допаковывать.
Ми спакувалися. Сміття забираємо з собою. Все культурненько після нас чистота і порядок, тільки трава витоптана.
Когда ж возле нас проезжали?
Ну, та белая, ладно, а остальные? Жигуль тот вчерашний.
Так возле нас проезжали все.
Жигуль нет.
Це хлопці обсуждають, якою стороною їхати. І знову по полям, по полям шуруємо. Я, напевно, пройдуся тут пішки, щось мені їхати. Ой, не хочеться. Зачепила мусор сумкою. Тільки помітила, що в мене щось камера набік дивиться. Ну, коротше, по болоту, по болоту. Фу, на колеса налипло, зараз покажу. Я не можу цього не показати.
Коротше, отак от це виглядить. Жесть. Щось мені здається, як ми сюди їхали. Так, треба камеру повернути. Кажеться, цього не було. В принципі, тут вроді би можна їхати, але може бути слизько і просто шмакнутись. Поход став пішим. Вийшли з болота, Максим он там на горі, Саня поїхав, а я отам пойду зайду. Там, мені здається, не такий підйомчик. Вчора ми тут їхали, ну пісок був, ну так не носило. Зараз машини проїхались, мотоцикли ще тут ганяли. Вони вспушили цей пісочок і тепер заноси просто. Ти їдеш, то зариваєшся, то жопу занесе, то руль занесе. Ну таке. Їхати можна. Чудово. Це ж краще, ніж на роботі сидіти, да? Виїхали на трасу. Вітер зустрічний, це капець. Кручу тулю, а середня 22. Зараз взагалі 21. Ну, тобто розігнатися невозможно вообще. На трасі абсолютно нічого цікавого немає. Немає що знімати. Просто їдемо. Максим попереду, я за ним. Саня замикає, то вдруг я десь втечу. Чи загублюся. Всяке може бути. Яка маленька тачка. По трасі нічого цікавого не було. Бачиш одну дорогу перед собою, все. Тому ми звернули на села. Дорога тут поки що отлічна. Є лежачі поліцейські. Санін баул на них скаче. А ще я дивлюся, як у Сані прикріплений багажник, у мене таке ощущення, наче йому там покришку тре. Не знаю. Ну, хоча б болото йому зразу зашкрибає з покришки. А що це за штучка? Укриття чи що? Навірно, да. Розмалювали гарне укриття бетонне. І шкільний автобус. Та ти що? Повторюється моя вчорашня ситуація. Зараз я проїхала 26 кілометрів, майже 27. І почали німіти два пальці на правій нозі. Тобто ліва нормальна, а права почала німіти два пальці. Не знаю, чи ліва буде німіти, чи ні. Коротше, я не знаю, що це. Раніше в мене такого не було. Ну, правда, і раніше до травня, <laughs> сьогодні 5 травня, до травня раніше я завжди була розкатана. В цьому році я практично не катала. Тобто геть мало. То я не знаю, з чим це пов'язано. Виїхали до якоїсь водойми.
Коротше, буду розбиратися. Зараз покажу, куди виїхали. Такими дебрями їдемо, що капець. Зараз камеру опущу, покажу все. Так.
Пляжик даже есть вон.
Ідемо купатися.
Пошли.
Баба Яга, коротше, не долетіла. Сидимо ми в Вишгороді, поїли морозиво, а думки в мене тільки про одне. Я хочу в душі спати.
Хорошо отдохнула.
Морозивко з'їли і видвигаємося. Не спіша їдемо в сторону Києва. Сьогодні чомусь по трасі так всі льотають, тому ми їдемо ось так. Швидкість траві буде мінімальна. Їдемо городами, бо по трасі сьогодні щось нереальне. Знову ми біля динозаврика, але тепер ми їдемо не по дорозі повз нього, а по такій ось, я не знаю, по тротуарчику, скажімо так. Такий він великий. Ось такий. І тепер по велодоріжці їдемо далі. Ми вже повернулися в Київ, але ми зараз десь там на Оболоні. Треба їхати до себе на район. Поки немає багато машин, трошечки побалакаю. Зараз зрозуміла, що, напевно, мене ні разу не було в кадрі. А все через те, що у мене камера зазвичай на нагрудному кріпленні, бо я коли їду за кермом, то я боюся кидати. Ну, тобто я ніби з однією рукою можу їздити, там верчу, кручу, але щоб саме так достати камеру, включити камеру і засунути обратно в якусь сумочку, це треба час, і не настільки я впевнено себе відчуваю на дорозі. Тому так вже ж вийшло. І в мене з'явилася ідея, не знаю, треба все це гарно обдумати, щоб наступного разу дати Сані камеру, а купити є такі мікрофони. Тобто, наприклад, от нас їхало троє, і щоб було три мікрофончика. Тобто один в мене, один в Сані і один Максима. І, виходить, вони до камери там підключаються, що ніби я далеко, але звук в камері буде ж чути мене дуже добре.
А це хочу зайнятися цим питанням, як приїдемо, подивитися, пошукати ці мікрофончики. Взагалі, що вони з себе представляють, бо це я так в одного блогера там побачила, що він так пише звук. Що він також катається. Ну, побачила випадково, взагалі я блогерів не дивлюся ніяких, в мене просто часу немає. А Саня інколи вечорами когось там продивляється, поки їсть. <laughs> Їсть за комп'ютером і дивиться відео. То я побачила, бо здивувалася, думаю, хлопчина далеко їде від того, хто знімає, а звук хороший. І тоді звернула увагу, що в них два мікрофона і обидва пишуть. Коротше, ідея хороша, думаю. Скільки ми проїхали, де були, як їхали. Все це можна буде подивитися по треку в Страві. Я писала трек. Ось. Ой, зараз бо тут такий по сторонам дивитися. Опс. Висновки. Це, між іншим, мій перший в цьому році велопохід. Тобто з ночівлею я в цьому році ще не їздила. У мене просто не було то часу. То я трішки хворіла, то були якісь сімейні труднощі, ну, тобто справи різні. І в мене просто реально я не могла. А це так співпало, що можна було з'їздити. І ми поїхали. В гамаку я не замерзла. Мене хлопці страхали, <laughs> що я змерзну, мені буде холодно, некомфортно і так далі. Ні. Трішки ніс мерз, і я просто спальник натягнула на носа, і мені було чудово. Ну, тобто, без питань взагалі. Ну, що я можу сказати? Ми зробили чат, куди ми раніше кидали анонси і плануємо кидати анонси. Але інколи будуть такі закриті покатушки, де тільки всі свої. Справа в тому, що інколи хочеться відпочити, а коли їдуть чужі люди, то це не зовсім відпочинок, бо ти не знаєш, хто з тобою їде. А ще є така ситуація, що ти кидаєш анонс, кидаєш трек, старт, фініш, там ночівля, закупка. Люди кажуть, да, їдуть, все випитують до мельчайших подробностей, а потім в останній момент не їдуть. Тобто таким чином люди просто тирять собі треки поїздок. Мені це не подобається. Все інше, все окей. Так що все, на цьому буду закінчувати. Дякую за перегляд, підписуйтесь. Ну і на коментарі я завжди відповідаю.